Доброго дня всім. Як і обіцяв, розказую свої враження від марафону по веб-дизайну від GOIT. Що таке GOIT? Це загалом велика корпорація, яка займається навчанням людей за різними IT напрямками. Тобто і там є і project manager, і full-stack developer, і веб-дизайнер, і тестувальник якості, quality assurance, здається, так. Тобто навчають вони цим професіям, але це велика корпорація, вона працює не тільки в Україні, але ще й за кордоном. Але якби головний офіс, головна ідея — це українська компанія, вона в Україні. Ось. Також навчання проходив на початку червня. Тобто ідея була яка? Зробити застосунок на телефон з гуморком Banderogoose, який орків за сраку кусь. Тобто ідея дуже така гарна, мені сподобалась, з гумором. Ось, то, чого не було в Alpaca School, це анімація. Тобто це був не просто якби як картинки застосунок, а там ще була анімація. І тобто дуже великий плюс, що я, ну, поняв, як зробити анімацію у фігмі, ну, у програмі для веб-дизайнерів. Тобто це дуже великий для мене був плюс і дуже класне, чітке відкриття. Ось, тобто мінус GOIT він один, я вважаю, я його в кінці в цей раз розповім, того що, ну, розкажу поки про позитивчик. Тобто дуже гарна ідея з гумором, навчальне відео для тих, хто якби новачок, воно краще, ніж було в Alpaca School, того що там уже, ну, мінімум про Ctrl-Z сказали, що це відміна останньої дії. І потім, коли дівчина, там її Марія звуть, така також дуже приємна, симпатична дівчина з гарним голосочком, там розказує на відео, там жестикулює, там, ну, коротше, мило глянути, приємно дивитися. Тобто вона, коли щось розказує, якісь свої дії, ще знизу у відео є вставочка, що, наприклад, там Ctrl-Z відміна дії. Тобто ти дивишся відео, слухаєш і ще й бачиш. Тобто це, ну, плюс. Ось технічне завдання було, в принципі, повторити повністю за Марією. Тобто, якщо я там перший раз з фігмою би знайомився, мені було б, напевно, легше по цьому відео вчитися у GoIT, ніж з Alpaca School. Ось, зробили застосунок, зробили анімашку, перевірили, щоб все працювало. У мене все працювало відразу. Тобто, ну, Ось, ментора також з 10 дня до 11 вечора на зв'язку, підказують, навіть на тупі питання відповідають, навіть на питання, які вже, блін, 50 разів питали, але людям впадлу чат перегорнути, вони також на ці питання відповідали. Не знаю, ну, звичайно, за комп'ютером вони, може, там волосся на собі рвали, але відповідали зі смайликами. Типу, ну, дуже лояльно, скажімо так. Ось. Потім, в принципі, ну, марафон мені сподобався. Також розігрували одне безкоштовне місце на навчанні. Плюс за те, що всі домашки зробили в ДЗ у GOIT багато бонусів. Ну, на різних там у них багато безкоштовних вебінарів, різні якби бонуси, тобто від там і був кар'єрний бот з англійської, який допомагав до співбесіди підготуватися, і інтерв'ю з якоюсь там, от я пам'ятаю, з дизайнеркою, яка дівчина-дизайнер, там вже років 7, здається. Тобто вона також розповідає, як початківцю себе знайти в цьому світі. Плюс там ще якісь бонуси, ще якісь статті, тобто, ну, дуже круто. Ось, мінус, як я казав, він був один, це ціна за курс навчання. Тобто, якщо в Alpaca School там без знижки десь було там біля 12, 11, але казали, ти пройшов марафон, ми тобі знижку там чи тисячу, чи дві, я вже не пам'ятаю, робимо, то тут цю цифру треба множити на 3,5, це буде, ну, майже на 4, це буде прямо от курс, от, просто курс, це 40. Ну, вони кажуть, що ти ж пройшов наш безкоштовний вебінар, то ми тобі знижку зробимо аж 8 тисяч. Тобто, я думаю, якщо чесно, що це дуже, ну, накручено, ця ціна, але якщо вони працюють з-за кордону, то, в принципі, для них там ті тисячу доларів це, ну, не дуже великі кошти з їхніми зарплатами. Ось там для нас, вже для України, да, там, де у нас мінімалка, считайте, там скільки, 150 доларів, 200, то і то не 200, ну да, десь близько 200, в принципі, там, трохи на 200, але, ну, поняли. То для них якби, ну, таке. Ось. Зі знижкою, ну, десь, здається, 28 тисяч за повноцінний курс дизайнера. Тобто 28 GOIT і Альпака зі знижкою 10. Тобто, ну, ось вам такі якби порівняння. Тобто, якщо брати взагалі мої враження, емоції, то GOIT, ну, трошки на рівень вище. Але, якби понятно, як я вже казав, що там ФОП, там корпорація. Тобто корпорація, там більше людей, їм треба платити зарплату, Тобто, якщо там образна Юля, там пару менторів, той Антон, да, ще там декілька викладачів, плюс там бухгалтер, там прибиральниця і таке інше, то GOIT там, блін, куча курсів, кучу менторів, ну, цих викладачів, там тим плати зарплату, тим плати зарплату, ті роблять там за кордоном, ті роблять з українцями, їх навчають, і, коротше, ну, коротше, штат великий, тому, в принципі, я вважаю, що за счет цього така ціна. Ось, чи рекомендую я GOIT? Так, звичайно, дуже круто. Мені сподобалось. Тобто, на майбутнє, якщо в мене все буде добре, там з грошима, з роботою будуть кошти і час на саморозвиток, то я б хотів би в GOIT пройти курс або Project Manager, або дата-аналітика. О, там наче і ціни трохи поменше, і якби, ну, це цікаво. Ось. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Тобто GOIT так, рекомендую.